Гітлер зразка 1940 року. "Я ніколи не хотів і не ставив своєю метою знищення Британської імперії. Навпаки, ще до початку цієї війни я пропонував англійському уряду допомогу Німеччині для збереження імперії". Після того, як Англія програвала бой за боєм, лондонські керівники сльозами звернулись до Америки і заявили, що Німеччина загрожує Британській імперії і прагне до її знищення. В цій війні повинно бути дійсно дещо знищено, а саме імперіалістична кліка, яка завжди готова заради своїх особистих інтересів допустити знищення мільйонів людей. Але це зробимо не ми, а їхні власні народи. В цьому я переконаний. Путін зразка 2024 року.
Мы не с украинским народом воюем, а с режимом, неонацистским режимом в Киеве, который захватил власть еще в 2014 году.
"Ми воюємо з неонацистським режимом у Києві, а не з українським народом". Усі біди України та Росії почалися після цього кровавого державного перевороту.
Все беды и Украины, и России начались как раз после этого кровавого государственного переворота.
Мається на увазі Революція Гідності 2014 року. Люди, які перебувають при владі в Києві, щодня скоюють злочини і проти свого народу, і проти нашого.
Эти люди, которые у власти находятся, они каждый день совершают преступления и против своего народа, и против нашего.
І вони будуть покарані. Як бачимо, слова трошки інші, але зміст один і той же.